Тремтить земля, горить земля, правди нема, кінця нема. Зникають рідненькі міста, і плаче мати сирота. Немає слова, лиш вогонь, і сльози, наче вічний сон, і стогне степ, і гай мовчить, і серце в люті не тремтить. Крізь чорний дим у черствий хліб іде народ, палає гніт, бо в кожнім з нас Дніпро і край, і заповіт, і Божий рай. І хоч під кулями світанки нам сонце світить до останку, бо правда витерта з лиця живе в душі, без краю, без кінця. І буде світ, і буде мир, і засміється правди зір, а ворог, проклятий в віках, згниє в залізних кайданах. Так, як писав для нас Кобзар, що воля то є Божий дар, ми встанем, браття, як орда та тільки світла й не сліпа. Бо наша доля не раби і не мовчати край журби, а спів під серцем пронести і Україну вберегти.